Розв'яжемо дробове раціональне рівняння, яке зводиться до квадратного рівняння. Таке рівняння починаємо з знаходження області допустимих значень. Звертаємо увагу, що у нас є два знаменники. Знаменники не можуть дорівняти нулю. Отже, їх з області допустимих значень потрібно викреслити. Знайдемо, при яких значеннях знаменники дорівнюють нулю. Для цього їх прирівняємо до нуля. Перший знаменник. І розв'яжемо це рівнянечко. Переносимо мінус два в праву сторону, знак міняємо на протилежний, х дорівнює два. Те ж саме робимо із другим знаменником. Переносимо вправо, знак міняємо на протилежний, х дорівнює мінус два. Отже, О Д З всі числа, крім х дорівнює два і х дорівнює мінус два. Так, далі пропоную виконати додавання в лівій частині. Ми бачимо тут два дроби, дроби з різними знаменниками. Для того, щоб їх додати, потрібно звести до спільного знаменника. Для того, щоб звести дроби до спільного знаменника, знаменники необхідно розкласти на прості множники. У нас вирази, які не розкладаються, тому спільним знаменником буде їхній добуток. Х мінус два пишемо знаменник першого дробу і домножимо на знаменник другого дробу. Так. Знаходимо такі множники. Для того, щоб цей знаменник перетворити на ось такий новий, треба домножити на х плюс два. Те ж саме і тут, тільки вже на х мінус два. Виконаємо множення. один помножити на х плюс два буде той самий вираз х плюс два. чотири множимо на х буде плюс чотири х. чотири на мінус два буде мінус вісім. Допишемо праву частину. Так. Зведемо подібні. Подібні — це ті члени, які мають однакову буковну частину. Х плюс чотири х це буде п'ять х. два мінус вісім буде мінус шість.
Далі ми дістали рівність двох відносин, це пропорція, і тут доречно застосувати основну властивість пропорції: добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх. Отак навхрест. Так і примножуємо. три множимо на п'ять ікс мінус шість дорівнює один множимо на добуток х мінус два і на х плюс два. Так, розкриваємо дужки. три на п'ять ікс буде п'ятнадцять ікс. три на мінус шість буде мінус вісімнадцять. Ну, одиничка на добуток, так добуток і останеться. А добуток — це у нас різниця квадратів. Формула скороченого множення, я її використаю. Оскільки квадратне рів-, це квадратне рівняння, я все перенесу у ліву сторону. Знаки не забуваю міняти на протилежний. два до степені чотири. Там станеться нолик. Знову звожу подібний. Мінус сімнадцять плюс чотири буде чотирнадцять мінусом. Розв'язуємо квадратне рівняння. Знаходжу дискримінант. B в другій степені, b у нас п'ятнадцять, п'ятнадцять в другій степені. Відняти чотири а, а у нас мінус один. І на це, це у нас мінус чотирнадцять. Дорівнює, о, забув другу степень. Так, п'ятнадцять в другій степені буде двісті двадцять п'ять. Непарне число мінусів, отже, добуток буде від'ємний. чотири на чотирнадцять буде п'ятдесят шість. двісті двадцять п'ять мінус п'ятдесят шість буде сто шістдесят дев'ять. Знаходимо корені. Мінус b, b у нас п'ятнадцять буде мінус п'ятнадцять, плюс корінь сто шістдесят дев'ять. Поділити на два а. два і а у нас мінус один. Мінус п'ятнадцять корінь сто шістдесят дев'ять буде тринадцять. І на мінус два. Мінус п'ятнадцять плюс тринадцять це буде мінус два, мінус два на мінус два буде мінус один. Входити один. Мінус на мінус. Так, і другий корінь. Те ж саме мінус b плюс корінь сто шістдесят дев'ять мінус, плюс вже був.
два мінус п'ятнадцять мінус тринадцять це у нас буде мінус двадцять вісім, на мінус два це буде чотирнадцять плюс. Є корені. Провіряємо, чи входять вони в область допустимих значень. Входять, це не є двойка, ні мінус двойка. Отже, відповідь записуємо.